Оростахіс, отакий прекрасний сукулент. Одразу він як, ось бачите, такі спочатку трояндочки. От, а наразі ось такі має квітоноси. Це сукулент з роду кам'яні троянди і очітки. Але кам'яні троянди і очітки на зиму не пропадають, а оростахіс, він на зиму взагалі зникає. Хочу поділитися цією інформацією. Сама тільки дізналася сьогодні у Надійки, потім ще почитала в інтернеті. До речі, ці оростахіси є різні, є такі, як кам'яні троянди. Тому, якщо ви купили цю квітку і не знали, то навесні, ви знаєте вже, де вона, чекайте, вона буде пробиватися ось такими молодесенькими трояндочками і буде рости. Тому що багато людей, хто не знає, просто його сапували. І Надійка казала, що їй писали і казали, що, ну, коли вона виставляла його на продаж, що він у нас не зимує, а люди просто не знали, що він просто треба почекати, тому що він на зиму пропадає. Ось така його особливість, цього прекрасного сукуленту. Надію, що комусь ця інформація буде корисна.